Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі.
Музика, яку він грає, дуже відрізняється від традиційного репертуару, що звучить на українській естраді. Стиль його виконання визначили самі українці – козацький рок. Сергій Василюк, як сьогодні модно казати, фронтмен і засновник гурту «Тінь сонця». Сьогодні будемо перегортати сторінки життя Сергія, який безмежно любить Україну і українців. І тому не випадково, що з першого дня Київського майдану він був там, де його побратими.
Вишневий садок поріс бур'яном, як серце козацьке в степу полином. Розбиті дороги, пропите село, ще й нас запрягають в чергове ярмо. А чорт забирай, чорт забирай, чорт забирай, бережи нас Бог.
Зараз ви бачите фрагмент виступу прямого ефіру, який відбувався дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на оточеному Беркутом Майдані Незалежності.
Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала, і всім майданом червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Ви з першого дня були на Майдані?
Ну, з першої ночі там, власне, все вночі почалося.
З першої ночі?
Ну, з двадцять першого на двадцять друге була ця ніч, і я, ну так, не те, щоб не скромно, але це об'єктивно, я був єдиним музикантом, який грав наживо тоді всю ніч, десь з першої ночі по шосту ранку. От, приємно було, що теж до кінця були мої друзі, які пізніше стали, до речі, народними депутатами. Ну і тут ми не в, не в якості політики, але теж є, до речі, хороша молодь, така добросовісна, яка хоче якось прислужитися Україні.
Угу.
І, тобто, все-таки є ще порох в порохівницях козацьких.
Угу. Всі казали, що коли почалися трагічні події на Майдані, то страшно не було. Було страшно, коли ти вже приїхав додому і дивився все це в новинах. От ваші відчуття які?
От так, от, скажімо так, перший такий в мене був іспит, коли одинадцятого грудня хотіли розігнати Майдан. І я зізнаюсь чесно, в мене були дуже е, свіжі спогади з першого грудня, коли ми з батьком були на Банковій.
Угу.
Ну, ми, звичайно, ну, стояли трошки поодаль від головних конфліктів, але, ну, як то кажуть, тікали на грані фолу, і, ну, я дуже за батька переживав. І це, ну, трошки більше, ніж через тиждень починають розганяти Майдан. На той момент, саме в цей день, саме в цей момент ми не були на Майдані, бачили це все з інтернету, було лячно, але ми все-таки прийшли, і коли прийшли, стало спокійніше, легше і якось.
Угу. Угу. Та й сьогодні він виступає з концертами, іноді навіть під кулями перед нашими військовими, які захищають країну. Тобто Сергій не просто зі сцени говорить про патріотизм, а робить все для того, щоб Україна дійсно була незалежною, сильною і щасливою державою. Коли ви вперше поїхали до АТО?
Це було в квітні ще, в квітні цього року я поїхав в Амвросіївку, там служив мій друг Олексій Пастернак, і тоді це там, здається, прикордонники стояли.
Угу.
Якраз була проблема з Новоазовськом, який зараз захопили. От, вони там стояли, і в мене був, до речі, дуже цікавий концерт, який поєднувався з такою просвітницькою діяльністю. Я м, говорив м, про протистояння е, України і Росії протягом тисячоліть, тисячоліття, точніше.
Ще й лекцію читали.
Та, така між піснями трішечки інформації. Е, от, е, м, і мені здалося, що бійцям було цікаво. Але, знову ж таки, настільки брак знань, там потім один лейтенант мене питає: слушай, а розкажи нам все-таки про этого Остапа Бендеру.
Угу.
То есть, ні імені правильно, ні прізвище правильно, він не знає, но знає, якийсь там Бендера є. І от, о, е, цікаве, до речі, було питання у бійців. А ви були, типу, на Майдані? Я кажу, ну я був.
Угу.
І вони це сприйняли дуже так прохолодно, несхвально.
Угу.
Але потім я їм пояснив, чому я був на Майдані. Мені здалося, що ми порозумілися. В мене були концерти і там і в Маріуполі, і в Краматорську, і там і під Слов'янськом на горі Карачун, і оце в Дебальцево нещодавно їздив.
Угу.
Але крім того, я виступав ще на вишколах, тобто і в Чугуєві, і в Новограді-Волинському, під Києвом дуже багато військових частин, де я для бійців виступав, тому всього не перерахуєш. От. Ну, єдине, що можу сказати, трішки є різниця в прийомі, якщо регулярні війська, там менше, наприклад, ознайомлені з нашою творчістю, добровольці, вони більше ознайомлені. З іншої сторони, мені важко тут розібратися, не військовий, ну, регулярщики кажуть, що добровольці погано воюють, добровольці кажуть, ні, це регулярщики погано воюють. Я не знаю, хто там правий. Взагалі у нас армія теж має бути одна, і, і добре, що вже зараз поступово добровольці з регулярними військами об'єднують.
Співати Сергій почав майже з народження. Перший запис в три роки. Пізніше, років з дев'яти, вже пробував себе як композитор. Перший свій гурт Сергій створив з братом Олексієм. В той час вони робили кавер-версії на пісні улюбленої «Машини времени». З часом в суто російськомовному середовищі з найближчими людьми перейшов на українську мову. Вважає, що любов до України насамперед привили батьки.
Коли створився гурт «Тінь сонця», я ще переважно з більшістю своїх друзів спілкувався російською, але вже почав думати українською. І була така цікава історія, коли наш позаминулий мер Києва Омельченко Олександр заборонив продаж української символіки на Майдані Незалежності, і продавці влаштували там пікет. І я туди прийшов, тому що я там купляв українську музику з гітарою, почав співати. От, і коли вже якось наспівався достатньо, підходить хлопчина такий неформал, рокер, і питає, а чому це ви здесь поєте? Я думаю, ну все, це я буду останньою скотиною, якщо я зараз звідси йому відповім російською. Я йому відповів українською, так, принципово. І потім, а він виявився абсолютно нормальною людиною, він це нормально сприйняв, ми з ним пішли навіть, потоваришували. І він мені розповів, що він з Ульяновська, з Росії. Я подумав, якщо мене росіянин розуміє українською, так, значить, мої друзі українці точно мене зрозуміють. І тоді це, це був такий своєрідний в мене момент, коли я долав такий мовний бар'єр. Це, звичайно, складно. І я, наприклад, ніколи не, я не вважаю, що треба вимагати, щоб хтось говорив українською мовою. Ну, окрім, звичайно, держслужбовців. Але е, взагалі, як і до мови, до своєї рідної культури треба приходити аналогічно, як до Бога. Тобто це відчути в собі, е, М, Без цього не можна. Насильно, звичайно, м, в- не повернешся до своїх коренів. Тим більше навіть українці відомі ми ж своєю упертістю. Якщо щось навіть російськомовному українцю його змушувати щось робити, він з принципу це робити не буде. Тому тут дуже важливо, особливо е, от в південній, східній та й центральній Україні, не треба її там якось особливо вирізняти. Вона дуже схожа на південну і східну за своєю ментальністю. М, Тут треба проводити ненав'язливу, але ефективну, е, таку цікаву українську пропаганду, щоб люди зацікавлювались просто Україною як такою. Тобто треба шукати якісь інші точки дотику, е, якісь актуальні моменти, м, які об'єднують е, Південну Україну, Східну Україну, е, Центральну, Західну.
І хоча за освітою Сергій викладач географії та англійської мови, своє життя він пов'язав з музикою. Так, тринадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року була заснована група «Тінь сонця».
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісні співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі.
В дев'яносто дев'ятому році, коли ми заснувалися, було сонячне затемнення в серпні. Е, ні, просто я це пам'ятаю. Тому, тому що часто задають це питання, тому все, мене все в пам'яті. Я до сих пір пам'ятаю, як я вийшов з будинку, і так все затемнене було. Ми дивилися ніби через якесь скло чи щось таке. От, на це сонце. Ну, і тоді ми слухали, як сказати, в якомусь хорошому розумінні дещо похмуру музику, е, тобто е, там рок-музика, чи там російський рок, український рок, там європейський, там американський. Е, трошки електронної музики такої похмурої, от раннього Скрябіна я згадував, Депеш Мод, там К'юр, можливо. Ну, і е, хотілося назвати якось теж так дещо похмуро, але водночас от сонце, воно все одно е, з'явилась в нашій назві, і цікаво, що зараз багато шанувальників по-різному інтерпретують цю назву, і для когось це навіть доволі світла назва.
Угу. Угу.
От, тому так багато різних є цікавих дискусій стосовно цього. Ну і ми раді.
Ну і хоча пісні писали давно, але вони дуже стали актуальними саме в наш час.
Ми завжди співали про наболіле, про те, що, ну, я ж кажу, тобто внутрішній якийсь процес назрівав, і е, хотілося пробудити щось таке войовниче в наших людях.
Угу. Група поєднує у звучанні своєї музики бандуру і скрипку з традиційним для рок-музики гітарним супроводженням.
Як нема, то ні фани нема, ні герба. Попід смертю, любов'ю чи вже попід тинню. Закужели три крапки, та сама журба. І проріжеться пісня, окрізь блювотині. Кать ми карта прийшла, як на гріх шпильова, весь доля, мов ябко, ділити на двоє. Липла куля до серця, як до хлопа вдова. Але видиш опришку, трапляються збої. Пальці м'ясо кривавляться у скрипаля, сірі більма тремтять на очах вартового, а навколо багнючить та сама земля і та сама собача дорога.
Критики про музику, що виконують хлопці, кажуть, їх слухають незалежно від віку. Їхні пісні цитуються, виконуються біля багать, а виступи захоплюють вируючою енергією та співами разом з глядачами. Для когось досі незнані, для когось явище, яке змінило свідомість, музика, з якою він живе.
Горлі замерзли, молитва і клятва. Цвіте білий ряд, чорний вітер гуде, саме час рахувати слова і набої. А здавалось, що на серці доля йде, але бачиш, козаче, трапляються збої. Пальці м'ясо кривавляться у скрипаля, сірі більма тремтять на очах вартового, а навколо багнючить та сама земля і та сама собача дорога.
На рахунку «Тіні сонця» десятки різноманітних фестивалів, на які їх запрошують знову і знову. Їх пісні змушують мислити, їх пісні об'єднують та надихають, їх пісні змінюють світ, особистий світ слухача. Де вам краще співається взагалі? У повному залі? Чи так просто на вулиці?
Ну, це залежить, звичайно, від твого внутрішнього стану. Наприклад, буває, якщо, якщо голос трішки не розспіваний чи втомлений, на, на відкритий простір важко співати.
Угу.
Але якщо все нормально, то воно може піти дуже добре. От, наприклад, я навіть я не, не міг подумати, от, от нещодавня моя поїздка в Дебальцево, все це, звичайно, було без мікрофону, без нічого, ми просто е- сиділи на кухні такій, е- викопаній в, в ракушняку такому грубому.
Е, от, і я співав там, не знаю, години чотири, з невеличкими, можливо, перервами, ну, настільки все легко йшло.
Угу.
Ну, і тому я з радістю згадую ці мої виступи біля Старого Дуба, е, тут в Запоріжжі. Е, ну, власне, там, де такий ос-, осередок, е, спасівців. М, от. І радий, що молоде покоління цінує теж от нашу творчість. Взагалі ми так пишаємося, що, по-перше, у нас, ем, ну так похвалимося, найбільш твереза публіка. У нас практично, та, у нас нема такого, що, ну, трапляється, е, п'яні, ну це поодинокі випадки, оди-, одна-дві людини там за концерт.
Приходять на концерти, так. Угу. Угу.
Ну, і деякі, е, бувалі рокери пишуть, який дивний рок-концерт був, <laughs> ніхто ні в кого не кинув пляшку, ніхто там не, е, впав під сценою чи там, е, щось інше не зробив.
Угу.
От. Ну і плюс, е, об'єднуємо, е, різні покоління. Звичайно, в першу чергу це, е, студенти і вже наші ровесники десь так, тобто від, е, там, років сімнадцяти до тридцяти п'яти. Це основна частина, але на нашому концерті прих-, бувають і діти, і бувають навіть, е, люди за вісімдесят приходили. Тобто, ну, це дуже рідко, але приходять.
А котрий раз приїжджаєте до нашого міста, до козацького міста?
Е, ви знаєте, я вже чесно не рахував, але, е, було в мене багато вже акустичних концертів, тобто під гітару.
Угу.
Ем, але з «Тінь сонця», наскільки я пам'ятаю, це другий, здається, візит. І нам дуже запам'ятався перший, ну, принаймні перший я дуже запам'ятав. Ви знаєте, ми ж, е, на цих образах козацьких, е, ну, от я ще з третього курсу, е, створював пісні, читав Дмитра Яворницького. От, е, перший том історії запорізьких козаків, це для мене була така настільна книга улюблена.
Угу.
І от нарешті ми приїжджаємо в Запоріжжя, і ці всі, е, наші шанувальники, які вже знають наші пісні, раптом, е, ну, їх уже наживо чують, і їх особливо зворушує, що це ж в першу чергу про них, в першу чергу про, е, їхню землю. Звичайно, у нас не всі пісні, е, про саме, е, козацький запорізький край, але там і Великий Луг згадуємо, і Чортомлицьку Січ, і найбільший поріг Ненаситець.
Угу.
Е, ну і взагалі про образ козака як, м, взірець, як людину таку, е, сміливу, рішучу.
Ну, мені взагалі здається, що такий гурт повинен був народитися саме в Запоріжжі, з такими піснями.
Ну, Україна у нас єдина, так що, е, де народились, там і є.
Так.
До речі, у нас, е, м, хлопці з різних куточків України.
Угу.
От, наприклад, є із Сумщини, є з, е, Волині, є і ще кияни, тобто є з Вінниччини, так що.
Та Сергію вдається не лише займатися музикою. Так, у дві тисячі дванадцятому році презентував у Києві авторський мистецько-просвітницький проєкт «Видатні українці», який ставить собі за мету відкрити сучасній молоді більше славетних українських імен.
Він народився під впливом книги Сергія Грабовського, такого журналіста і історика, напевно, варто сказати, «Генії проти ідіотів». Я цю книжку купив абсолютно випадково.
Назва шикарна.
<laughs> Так, абсолютно випадково.
<laughs>
І із цієї книжки я прочитав дуже багато біографій про е, абсолютно невідомих українців, а які були, ну, справді дуже видатними.
Угу.
Е, і з того часу я і для себе, і для моїх друзів, і для всіх небайдужих от захопився цією темою розкриттям маловідомих імен або, скажімо так, розкриттям відомих імен ширше.
Угу.
От, наприклад, Микола Віталійович Лисенко. Що переважно про нього знають? Що це композитор. Хороший український композитор. Але те, що він був організатором практично всіх культурних подій в Україні в часи царизму, що він організував, наприклад, перший україномовний хор в Києві, що він взагалі був фактично провідником національного відродження і помер від інфаркту, коли йому почали шити кримінальну справу за ініціативу встановити в Києві пам'ятник Тарасу Шевченку.
Угу.
Про це мало знають. Хто знає, наприклад, про Левка Мацієвича, першого українського пілота, якого ховав Петербург в кількості сто тисяч людей йшло за труною. Це була людина, легенда, геніальний суднобудівельний конструктор і перший, власне, український пілот, який встановлював загалом в Російській імперії пілот, який встановлював рекорди і швидкості, дальності, висоти польоту. Він загинув під час перших авіапоказів в Петербурзі. Але що цікаво, він був меценатом української справи, українського відродження і співзасновником революційної української партії, яка першою ставила собі за мету, до речі, базувалась в Харкові, в Східній Україні, ставила собі за мету здобути українську незалежну державу.
А до нашого міста група «Тінь сонця» приїхала на запрошення громадської організації «Сотня самооборони Запоріжжя». Концерт був благодійним, і музиканти перерахували десять тисяч гривень для купівлі приладів нічного бачення для запорізьких бійців.
Висловлюю подяку музичному гурту «Тінь сонця» за сприяння обороні України, підняття бойового духу захисникам України та матеріальну допомогу в купівлі приладів нічного бачення для українських військових в розмірі десять тисяч гривень.
Ми е, гроші, якщо передаємо, то тільки за призначенням. Ми знали, що тут є хороші хлопці-козаки, яких ми і на Майдані бачили, та й давно дружимо. Е, тому ми знаємо, що ці гроші підуть за призначенням, і тому ми спокійно віддали е, Михайлу Преображенцеву е, і його побратимам.
Вперше під живе виконання разом з гуртом продемонстрували свою майстерність в показовому виступі вихованці школи козацького бойового мистецтва «Спас» осередку «Спас Яр».
Як та й на рідній стороні, онуки сонця і землі, весняний галас тіняли. Понад краєм їм усміхаються в гаях, у несходимих у ярах, і навіть чорний битий шлях їх привітає, а від моря до моря шлях освічують зорі, славні дідові очі в неозорім небі.
Нація ж то формується з сім'ї. Якщо в сім'ї щось не гаразд, людина буде страждати певною мірою все життя. Це може позначитись на його стосунках, на його взагалі, на його діях в житті. От. Тому що нещаслива людина, вона більш уразлива до, можливо, навіть до тої ж зради, чи зради такої великої, чи зради якимсь своїм ідеалам. Тож хай всі будуть щасливими, і у всіх доля складеться якнайкраще. І будьмо непереможними, як українські козаки.
Ось такі вони, справжні сини України. Сергій Василюк, як і наші пращури, лицарі козацької волі, мріє про сильну державу, про щасливих українців, а разом з ним віримо і ми в славетне майбутнє нашої країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі.